Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, шосте липня, і ми по традиції йдемо, друзі, на продуктовий ринок. Потрібно купити щось на вихідні і на наступний тиждень якихось продуктів. Сонячний ранок в Трускавці видався. Друзі, вже від сьогодні починається спека. Каже, що буде з Африки якесь дуже тепле повітря йде, дуже теплий циклон. І будуть рекордні температури на термометрах, так що вважайте. Гуляти потрібно буде тільки зранку або ввечері, коли спека вже спаде. А в обідню пору бажано знайти місце десь де прохолодніше. Можливо, парк, ліс, якась водойма, але все рівно з якимось місцем, захищеним від прямих сонячних попадань. Йдемо, друзі, на продуктовий ринок, зайдемо всередину, покажу вам ціни, так що кому цікава така прогулянка, запрошую вас з собою. Зараз ранок, десята ранку вже, і людей вже, я вам скажу, на вулицях вистачає. Трускавець вже, я думаю, що прокинувся, почали працювати вже, і в торговому центрі вже всі магазини відчинені, і тут людей на продуктовому вистачає. Так що ось така субота на курорті. Треба щось купити і їхати кудись на ріку. Сьогодні вже очікується до плюс тридцяти у Трускавці. Дуже різке потепління. Вчора ще було дев'ятнадцять-двадцять, сьогодні вже всі тридцять, завтра буде ще більше. І таку спеку обіцяють до п'ятнадцятого липня. Бачу, друзі, ви в коментарях пишете дуже часто, що плануєте відпочинок якраз на липень. Дуже приємно, що в Трускавці людей побільшає. Багато хто запланував на липень, багато хто на серпень, але вже з нетерпінням чекаєте на відпустку і на подорож до Трускавця. Я радий, що вам подобається моє відео, бачу по коментарях, по відгуках. Також, друзі, є тепер телеграм-канал, там буде ще цікавіше, буде більше відео, більше онлайн-трансляцій. І зможете побачити вживу, де я на даний момент знімаю відео чи відпочиваю. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Truskavets Travel. В описі під цим відео буде посилання якраз на цей канал, або в самому телеграмі в пошуку шукаєте Truskavets Travel і знаходите зелений логотип каналу Truskavets Travel і підписуйтесь. Також, друзі, хто вже підписався на телеграм-канал, пишіть в коментарях, чи вам там цікаво, чи щось можна змінити, ваші думки, відгуки про це. Буде цікаво мені прочитати. А ми йдемо, друзі, на продуктовий ринок. Ранок в Трускавці, ще зараз такої спеки немає, зараз тільки плюс двадцять п'ять, але все попереду. Все попереду, і я думаю, що сьогодні на водоймах буде аншлаг. І так, так само, як і завтра.
Постараюся зняти для вас відео з водойм, з озер, з річок. Так що слідкуйте за наступними відео. Зараз проблематично трохи, оскільки вимикають світло і спочатку скидують один графік, потім цей графік вже не діє, кажуть, що вже новий графік, ну це просто жах з тим світлом. І на диво, що я зараз попав сюди, вулиця Стебницька, район продуктового ринку, Вектор, і тут є світло. Диво. Такі ціни. Бачимо, картопля молода взагалі п'ятдесят гривень, огірки двадцять п'ять, помідори п'ятдесят, є п'ятдесят п'ять, лохина сто тридцять.
Та тут у Трускавці, в Трускавці.
Йдемо ще на продуктовий, зайдемо всередину. Подивимось, що там. Мене більше всього цікавить е- м'ясо для шашлику, якщо чесно. Проблема, дійсно, друзі, проблема з цим світлом, що просто то треба якесь обладнання зарядити, то телефон, то камеру, то треба зняти, треба змонтувати і закинути, і ще треба, щоб світло було вдома. Ну, але до всього привикається, знаєте, то перші, перші дні тільки як почали вимикати. І тому, бачите, зразу е, сказується на кількості відео на каналі. Ну, я надіюсь, що якось призвичаюсь і буде так само, як було раніше. Єдине, що, можливо, є проблемою для вас в перегляді відео. Якщо у вас так само вимикають світло, або якщо дивитися з гаджетів. Ну, аншлагу немає на продуктовому. Е, тепер супермаркети е, перебили їм всю малину. Тут зразу під самим продуктовим ринком в підвальному приміщенні знаходиться А Т Б. Також відкрили в торговому центрі Вектор Сільпо. Ну, є тут неподалеку диво цін. Є ковбаси, є. Асортимент великий, але людей небагато. Також і молочна продукція тут є. А я в галицьку свіжину. Тут, як завжди, черга. А шия сьогодні по двісті вісімдесят. Гуляш сто шістдесят, лопатка сто шістдесят. Ну, найкраще шия для шашлику.
Колись, друзі, була велика різниця в цінах. Зараз вже з заходом великих мереж супермаркетів, також розширенням продуктового ринку, ціни вже практично однакові по всій Україні. А раніше в Трускавці було набагато все дорожче. Дороге життя було, дорогі квартири були, ну все було дороге. Ну, квартири так і залишились дорожче, ніж в інших містах. Ну, я не говорю про обласні міста. А ось такі міста, як Стебник, Трус... Борислав, там Дрогобич, то в Трускавці. Ну, в Трускавці майже ціни такі, як і у Львові, практично. На житло. На продукти вже ціни вирівнялись. А раніше це все було дві-три гривні було дорожче. Ну, раніше ціни були менші, тому то було суттєво. Дороге життя було на курорті, оскільки в основному тут багато людей працювало в медицині. В медицині, як завжди, зарплати були низькі. Ну, було важко декому жити. Тут також ще продукти продають. І ось тут, і тут, і там на вулиці Стебницькій на початку, як ми знімали відео, дуже часто тут людей розганяють, хочуть, щоб вони там трошки далі, біля колишнього супермаркету Торба продавали, але ну, там менше ходять людей. Тут прохідна вулиця, бізнес-вулиця, вулиця Стебницька. Тому всіх продавців манить сюди. Тут швидше продається і спека не заважає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Стара броварня ще зачинена. І також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал. Там буде більше новин, більше анонсів відео, онлайн-трансляцій, також різні фото з різних цікавих місць. Так що в описі під відео буде посилання на телеграм-канал. І також в самому телеграм-каналі можете в пошуку шукати Трускавець Travel, зелений логотип і підписуватись. Ось сюди хочуть весь цей ринок перевести. Ну, а і тут, бачите, людей небагато. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!